Скажуть, що Ярмошевич не переодягається від відео до відео. Всіх вітаю! Я Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами говоримо про помилки. Найпоширеніші помилки під час схуднення. Я це чую від моїх клієнтів дуже часто. Я чую саме такі слова: Оль, я дотримувалася такої дієти, такої дієти. Я постійно себе обмежувала, в мене суперкач в залі, але я при тому не схудла. Чому? Давайте розбиратися. Перша і сама основна причина, сама основна помилка – це голодати. От напишіть в коментарях, хто хотів схуднути і почав голодати. Мені буде дуже цікаво почитати, які були у вас результати. Коли ми худнемо і ми починаємо голодати, ми собі придумали, що ми хочемо знизити вагу, придумуємо якусь дієту, починаємо себе обмежувати. Що відбувається? Організм недоотримує білка, вітамінів, мінералів, калорійності, і він стає в таку захисну реакцію. Для нього це стресова ситуація, він починає захищатися, він тримає просто вагу, він не віддає її. Або віддає, а потім повертає. Так також буває. Часто буває так, знову ж таки, по словах моїх клієнтів, людина відміняє собі вечерю. І при тому, що вона не поснідала якісно, тому що бігла на роботу, спішила, на роботі щось перекусила, потім знов щось перекусила, а додому прийшла і вже не вечеряю. Так, відміняю вечерю і думаю, що буду худнути. Чому, знову ж таки, це не працює, тому що організм потребує поживних, корисних речовин. І худнути він не буде. Або буде худнути, а потім все буде вертати. І той варіант нам не підходить, і той варіант нам не підходить. Наступна помилка – це поєднати ось це голодання з активною фізичною активністю. Коли мої клієнти говорять: Оль, в мене суперкач в залі два-три рази в тиждень, але чому я не худну? Тому що немає вправ для схуднення. Для мене колись це було інсайтом, що за рахунок тренувань схуднути не можна. Я не розуміла, як так, ну чому? Тому що немає вправ для схуднення. Під час схуднення ми даємо рельєфи, але за жировими клітинами їх не видно. А жирові клітини просто тренуваннями ми забрати не можемо, тому що під час тренувань спалюється білкова маса тіла, працюють активно м'язи. І якщо харчування потім оце білкове вікно не закривається, результату нема, вага стоїть. Наступна причина – це недосипання. Коли ми жертвуємо сном, Через роботу, через якісь домашні справи, тому що домашні справи в жінки ніколи ніхто не відміняє, та ніхто ніколи не зробить її роботу. І буває так, що, знову ж таки, по словах моїх клієнтів, я приходжу додому з роботи, починаю робити все, поки все зробила, ніч. Да, відповідно, для сну дуже мало часу. Що відбувається? Настрою нема, втома постійна, і потім нічого не хочеться. І організм в такому стресовому стані. Тому відсутність сну, недостатня кількість сну, якісного сну, тому що можна шість годин поспати, і це буде якісно, до прикладу, з десятої чи з одинадцятої, або з десятої, може, з області фантазії, але з одинадцятої, до прикладу, і шість годинок поспати, якісно, або сім, це буде краще. Тому що чоловікам вистачить і шість, а жінкам треба спати більше. Тому що жіночий мозок, він працює, там уже ж мільйон задач відбувається за секунду. І оці, щоб мозок розгрузився, щоб він відпочив, жінка потребує трошечки довше часу. Чоловік може спати менше і при тому почуватися прекрасно. Але якісно спати. Да? Тому що якщо ми лягаємо, до прикладу, в час і спимо сім годин, це зовсім інший сон, ніж коли ми лягаємо в десять або в одинадцять і спимо шість-сім годин. Це зовсім інший по якості сон. Тому краще лягти раніше, встати раніше. Так, тому про сон ми обов'язково дбаємо. Наступне. Наступна і дуже поширена помилка – це коли людина не допиває чистої води. Вона не випиває норму. Вона може не знати, скільки треба пити. Вона може не знати, як розподілити цю воду. Тому що дуже часто є такі, ну, зараз уже рідше таке трапляється, тому що більше в соцмережах вже є цієї інформації. Але раніше було так, що от людина приходить на консультацію і говорить: Оль, я не знаю, як мені випити там дві літри моєї води, дві з половиною протягом дня. Якщо там п'ять хвилин до їжі пити не можна, можна пити тільки там за хвилин сорок до їжі, потім хвилин сорок після їжі, я не розумію, куди мені поставити цю воду. На сьогодні вже цей міф розвіяний. Можна пити тоді, коли хочеться, саме основне, щоб ми пили. Колись мені показав знайомий відео в TikTok, де розповідав, це був хірург, який проводив операції кишково-шлункового тракту, якщо не помиляюся, він говорив такі слова: цей же ж хірург. Я оперую людей, і після розтину, ну, от неймовірний, просто нестримний аромат через те, що людина п'є воду під час їжі або запиває воду їжею, да, і воно там гниє, відбуваються процеси гниття і бродіння. На сьогодні це розвіяно, це неправда. Це відбувається через інші процеси, але вода на це не впливає. Саме основне, щоб ми її пили. А коли ми її не п'ємо в достатній кількості, оце негативно впливає і на процеси травлення, і на все решта. Тому що однією з причин захворювань кишково-шлункового тракту є недостатня кількість чистої води. Чому? Тому що для травлення потрібна вода, щоб провести процес травлення, також потрібна вода. І якщо її немає, організм її шукає всередині. Де вона міститься? В слизових. Організм починає забирати водичку слизових, саме кишково-шлункового тракту, і там, де забирається ця вода, слизові пересихають, потім вони тріскаються, лопаються, відповідно, можуть утворюватися язви, гастрити і так далі. Тому п'ємо воду обов'язково. Для людини це приблизно дві-дві з половиною літри. Якщо ви більш фізично активні або ви працюєте в більш жаркому приміщенні, тоді треба більше. А так, дві-дві з половиною прекрасно. Саме основне її пити, незалежно від прийому їжі. Можна розподіляти протягом дня так, як хочеться. Це були основні причини, про які я чую на сьогодні. Я не буду заходити ще глибше, але сама основна причина – це голодання і активне тренування при тому, недостатня кількість сну і води. Тому, кого цікавить схуднення з розписаним раціоном для вас, пишіть приватні повідомлення, пишіть в Телеграм, я посилання лишаю, як завжди, в коментарях на свій Телеграм. Можете писати тут в коментарях, і я вам відпишу. І консультую я голосовими повідомленнями безкоштовно. Тобто ви пишете, що ви хочете знизити вагу. Я запитую, який у вас ріст, вага, що по здоров'ю, тому що це важливо, погодьтеся. І далі записую для вас голосові, в яких розказую про курс, який буде підходити саме вам, для вашої ваги, для вашого стану здоров'я, для вашого робочого графіку. І далі ви приймаєте рішення. Якщо ви хочете схуднути, ви готові попрацювати, ви готові навчитися тримати, я з задоволенням попрацюю з вами. Тому для отримання детальної інформації пишіть мені кругом. І саме основне, не допускайте тих помилок, про які я проговорила.